Вітаю! Сьогодні випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти розпочнемо з гострих піке і швидкого виходу зі штопору. Увага на екран! Отримала повідомлення наступного змісту. Автівка лежить догори дригом посеред вулиці. Форсаж, судячи з цього, не вдався. Приземлення також. Але що дивно, що так же швидко автівка зникла з місця пригоди.
В указаному місці нічого вже немає, тільки залишилися сліди масла.
Автівка перевертень. Мабуть, була зйомка чергового блокбастеру «Трансформери» в Акермані. Такого приземлення, хоча і на м'яку точку, нікому не побажаєш. Та це його власний вибір. Алкоголь не лікує, а завдає шкоди і душі, і тілу.
Це рани, це пролежні. Це... Так, дядьку, вставай, йди додому. Добре?
Якби ж то добре, то пішов би сам, а так просить про допомогу.
Ми можемо вас завести в больницю. Будете їхати в больницю?
Да.
Все, собирайтесь.
Ось так, дякуючи спільним зусиллям медиків та патрульних муніципальної варти, і таких громадян доставляють за медичною допомогою, бо він людина. Цей буквально трішки не долетів до рідного порогу, щось збилось в налаштуваннях.
Я чую.
У вас все добре?
Да, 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 все нормально.
Ну тоді вставайте, проходьте до свого квартири.
Да, да. Так, так, так. Я тут все працюю.
Так гарно жити не заборониш, та ось лежати ось так посеред сходового майданчику ми в силі.
Знайшов місто, де я нікому не заважаю, і знайшов місто.
Проходьте до свого квартири та не пугайте ж- жильців дому.
Все, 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 я не, не Київ.
І ось такі хвилини розуміємо, наскільки важлива допомога.
Підняло чоловіка, привело до тями, провело його до, додому.
Іноді і допомогти браді та реакція нульова штормить, як на картинах Айвазовського.
У тверезому стані. Будь ласка, йдіть додому. Знаєте, де ви мешкаєте? Помните? Ні? Ви знаходитесь в громадському місті в нетверезому стані.
Я ж нормально себе веду.
Це, послухайте, це вже є порушення.
Почули, запам'ятали і в жодному разі не повторюємо помилок. І таких також, як на цьому відео. На що це схоже? На розмову з потойбічним світом чи на звичайнісіньке мародерство?
Молодой человек, к нам подойдите сюда.
Молодой человек.
Подходим сюда. Хто ви, що ви, добрий вечір. Що ви тут робите?
Помогал вот.
Чим помогав?
На цвинтарі жодної живої особи. Точно, дивак має дар. А зараз про ситуацію життєйську і важливу на сьогодні безпеку громади. І наочне свідчення того, що людський фактор відіграє важливу роль. Днями в одному з укриттів, що розташовано на території закладу освіти, охоронець чинив супротив людям, які прийшли спуститись в укриття, а потім шукав крайніх.
Вы охранник тут, на территории. Почему люди пришли?
Я еще раз говорю, я, я выполняю не вас. Вы должны приехать, взять ключи и открыть. Вопросы есть?
Усім задачі роздав, а сам людей залишив під ударами.
Вы должны знать это.
Что мы должны знать? Что, блядь, идет бомбежка, блин, и мы должны знать, вы должны спрятаны быть здесь, а люди должны быть на улице.
Что вы должны приехать. Что должны вы приехать?
В цій історії справжнє активне дитинство на дворі з палками і в землі, без гаджетів, завадило спокою перехожих бабусь. Буцімто діти вирвали дерева та зробили підкоп.
Тут сначала собака копала. Мы прошли. Это делали это собака.
Ну ви ж не, не ламаєте зелені насадження, квіти, ж
Не ламаєте?
Нет, це дерево срублено поле было сначала.
нічого не ламаєте. Ага.
Ну, максимум ломаем корни, от которых дерево тоже выросло.
Ви тут нічого не ламаєте, нічого не рушите, да?
Просто щоб там, там де цвіти, щоб де клумби, де палісадники, щоб ви туди не, не лізли.
Повірте, ми також проти мародерства, але за щасливе дитинство. Також дбаємо і про збереження зелених насаджень і праці людей, тому обходимо і наглядаємо.
Перевіряємо сквер Михайлівський. Правопорушень не зафіксовано, майно ціле.
Перевіряємо квітники. Все ціле, неушкоджене. Продовжуємо патрулювати.
Не обходимо своєю увагою і місця слави та пам'яті.
Перевіряємо на факт вандалізму. Наразі без правопорушень. Продовжуємо перевіряти далі.
А далі зустрічі по принципу «запізнився», так вийшло.
Так получилось.
Ну, поясніть, причина повинна бути. Що значить так вийшло?
Ну, задержался на работе.
Вам перше попередження.
Добре.
Наступний раз будете в райвідділі.
Саме так прописано в протоколі дій комендантського патруля, який згідно віреним маршрутам здійснює піші та авторейди.
Спільний комендантський патруль з поліцією. Вулиця Перемоги, вулиця Франко. Придомові. Все тихо, спокійно, порушників комендантської години не виявлено.
І знову попереджуємо і нагадуємо, обійтись без штрафів можливо, якщо поставити свою автівку там, де немає заборонних знаків. Один в полі не воїн. Як так?
Водій порушив правила паркування, йому було виписано штраф.
Будь ласка, не порушуйте.
Щоб бути ближче з громадою, щоб мати двосторонній діалог, активно працює гаряча лінія муніципальної варти за номером, що у вас на екранах: нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Телеграм-чат та чат, куди завжди можна написати, спитати поради або поінформувати. А за цим наше реагування. Завжди ваша муніципальна варта.